Рідні мої, сьогодні робимо оселедець під шубою у вигляді тортику. Він дуже естетично виглядає, хоча складові там майже такі, як і завжди, за маленьким виключенням. Всі овочі я вже відварила. На плоску тарілку ставимо роз'ємну форму 16 см. Викладаємо 2-3 картоплини, очищені, натерті на крупній терці, розрівнюємо сіль, перець, сіточка з майонеза. Далі оселедець, також очищений від шкірки та кісточок, порізаний, розрівнюємо, сіточка з майонезу. У мене пішло 3 норвезьких молоденьких маленьких оселедця. Всього нам потрібно грамів 200 філе оселедця. Наступна йде морква, одна штучка, відварена, натерта на крупній терці. Знов сіль, перець, сіточка з майонеза. Наступними 3 яйця, один жовточок можете залишити для прикрашання. Розрівнюємо сіль, перець, сіточка з майонезу. Поки я це роблю, підпишіться на мою сторінку рецепти Даріко, якщо ще цього не зробили. Рецепти новенькі кожного дня. 15 грамів швидкорозчинного желатину заливаємо 100 мл кип'ятку, розмішуємо, даємо желатину розійтися, щоб не було грудочок. Перебиваємо блендером 2 буряки, майонез в мене 100-150 грамів, сіль і жельовану нашу масу. Все перебиваємо до однорідності. Далі знімаємо кільце, миємо його, вставляємо назад, тільки виставляємо 18 см. Заливаємо бурякову масу, відправляємо на ніч в холодильник. Кільце я нічим не змащую, воно прекрасно відходить. Єдине, що моя маса не до кінця спустилася, тому я прикрашаю салатом зверху жовтком вареним, зеленою цибулькою, одним перепелиним яйцем. Ну чим вам не тортик? Смачного!